Вітаю на каналі! Сьогодні ми говоримо про людей, які завжди хочуть заподіяти нам добро. Про тих, хто допомагає не через щирість душевну, а тому, що не в змозі відмовити, тобто про людей з синдромом рятівника. Світ активно нав'язує нам культ супергероїв. Легендарні персонажі з кінофільмів, коміксів, казок, міфів або релігійних сповідань. Ці герої в будь-який момент кидали повсякденні справи, щоб допомогти іншим. І все це дуже відважно та благородно виглядає у теорії, а от на практиці досить дивно. Особливо, коли люди жертвують своїм дорогоцінним часом заради тих, хто ними просто нехтує. А таке буває дуже часто. Як зрозуміти, що у вас синдром рятівника, та де проходить та тонка грань між добрим серцем та слабкими кордонами? Синдром рятівника – це психологічний стан, при якому людина відчуває потребу допомагати іншим, навіть якщо це шкодить їй самій. Люди з цим синдромом часто беруть на себе відповідальність за вирішення чужих проблем, навіть коли їх про це не просять, і можуть нехтувати власними потребами. Термін «синдром рятувальника» або «комплекс рятівника» почав активно використовуватись наприкінці 60-х років. Першим описав подібну поведінку Стівен Карпман, відомий американський психотерапевт. У 68-му році він розробив та представив світу свою концепцію, відому як драматичний трикутник Карпмана, та її активні складові – роль тирана, роль жертви та роль рятівника. Кожна роль має свій сценарій та свій набір характеристик. Взаємодіючи один з одним, ці ролі створюють порочне коло, і разом усі складають єдиний деструктивний механізм, у якому їхні дитячі травми, тривоги та психологічні установки збігаються як єдиний пазл, підтримуючи токсичну поведінку та взаємозалежність один від одного. Здавалося б, що наявність в цьому трикутнику рятівника є позитивним фактом, адже він покликаний рятувати жертву від агресора. Насправді ж рятувальник заохочує чужу безпорадність, дозволяючи драматичному трикутнику відтворюватись нескінченну кількість разів, оскільки відчуває себе значущим і важливим саме через свою допомогу. Чому виникає синдром рятівника? Найчастіше це рольова поведінка зароджується в дитинстві. Найголовніша причина – це ігнорування ментальних та фізичних потреб дитини. Швидше за все, така людина мала заслуговувати на любов батьків різними вчинками. Подорослішав, у неї розвинулася стійка потреба бути корисною в оточенні та демонструвати свою безвідмовність. Також синдром рятувальника виникає у дітей із родин, де були залежності. Якщо одному з батьків була потрібна постійна емоційна або фізична допомога, вона змалечку привчалась брати на себе роль рятівника.
Люди з низькою самооцінкою також можуть намагатися самостверджуватись через допомогу іншим, вважаючи, що їхня цінність полягає в тому, щоб бути корисними та потрібними. А якщо вони мають проблеми з особистими кордонами, то не помічають, як часто у своїй нав'язливій допомозі порушують кордони інших. Інколи спровокувати цей синдром може й підвищена тривожність, коли ми намагаємось допомогти іншим у проблемі та беремо ситуацію під свій контроль. Це допомагає позбутися відчуття хаосу та невідомого, яке так лякає. Як зрозуміти, що у вас є синдром рятівника? Перше. Постійна потреба допомагати іншим. Ви прагнете вирішувати чужі проблеми, навіть якщо вас не просять. Друге. Ігнорування власних потреб. Ви ставите інтереси інших вище за свої та жертвуєте своїм комфортом і часом. Третє. Почуття провини, якщо не допомогли. Ви відчуваєте вину чи сором, якщо не змогли допомогти або відмовили комусь. Четверте. Труднощі з відмовою. Вам складно сказати «ні», навіть коли ви розумієте, що допомога перевищує ваші можливості. П'яте. Підсвідома надія на вдячність. Іноді ви чекаєте, що вас визнають, похвалять чи будуть вдячні за допомогу. Шосте. Перевантаженість і виснаження. Прагнення допомагати може призводити до фізичної чи емоційної втоми, оскільки ви берете на себе надто багато. Якщо ви розумієте, що маєте ознаки рятівника, то в першу чергу працюйте над самооцінкою та власними кордонами. Навчіться говорити «ні». Потренуйтеся відмовляти в ситуаціях, коли ви відчуваєте, що ваша допомога не є необхідною або буде надмірною. Визначте, де закінчується ваша відповідальність. Ви не зобов'язані вирішувати всі проблеми інших. Завжди фокусуйтесь на собі. Витрачайте більше часу на власні потреби, хобі, цілі та особистий розвиток. Це допоможе зосередитись на власному житті та зменшити потребу допомагати іншим задля самоствердження. Та найкраще зрозуміти, чому у вас розвинувся синдром рятівника, і пропрацювати його допоможе психотерапія. Разом з фахівцем ви підберете ефективні стратегії боротьби з цією поведінкою, зможете покращити власну самоцінність та побудувати міцні особисті кордони. Звісно, цей допис не закликає до відсутності емпатії. Робити добро – це круто. Інстинктивно, без роздумів мчати на допомогу, коли ми потрібні нашим близьким – це поклик серця і те, що робить нас людьми. Та все ж таки навчайтесь розділяти важливе від звички постійно втручатись, коли вас не просять. Для початку люди в оточенні мають самостійно спробувати свої сили у вирішенні проблем і лише тоді, коли не вдасться, звернутись до вас. Тільки так вони усвідомлять, що ваш час та увага мають цінність. Тож, робіть добро, але не забувайте про свій ментальний стан. З вами була Альона Кушнір.